Oh, baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh.
Вітаю всіх у новому відео. Дякую всім, що заглянули до мене на канал. Буду вдячна за ваші підписки, коментарі та вподобайки. А також хочу подякувати за ваші поради з приводу того, як мені зберегти ось цю рослинку. Я зверху її покрила лаком для волосся, як ви мені рекомендували. Дуже дякую за поради. Сподіваюся, що вони мені будуть довго слугувати. Вирішила додати також сюди до цього букетику трошки штучних квітів. Я нічого не маю проти штучних квітів, головне, щоб вони були у міру. Ну і, звісно, виглядали красиво. Змінила також вазу на іншу, тому що у білій вазі було горлишко зверху таке широке. Я хотіла, щоб цей букетик стояв таким пишнішим, трошки не розлітався в боки, тому змінила вазу на ось цю. І, здається, вийшло досить так непогано.
The limit of love is endless, I know.
Ну а далі готуємо освіжаючий літній напій, дуже смачний. Поставила на плиту закипати воду. Коли вона закипіла, я її виключила і трошечки її остужуємо десь до шістдесяти градусів. Далі наливаю у лимонадник воду, у мене тут десь два з половиною літри, і буду використовувати для цього лимонаду апельсини. Можна, звісно, також додати ще й лимони. Я взяла чотири апельсини, розрізала їх ось так навпіл. І в мене є така спеціальна соковижималка, можна використати будь-яку, яка у вас є. Звісно, зручніше використовувати соковижималку, тому що тоді добре сік весь витиснеться з апельсинів або з інших фруктів з допомогою них. І додаю цей сік одразу у лимонадник, у воду. І далі один апельсин, п'ятий, я розрізаю навпіл, половинку очищаю від шкірки, для того, щоб вона не гірчила. І цю половинку я нарізаю дольками ось такими невеличкими. Також нам потрібно ще у лимонад додати десь ось такий пучок невеличкий м'ятки. Добре його потрібно розміщити, щоб він гарно пустив свої соки, свої аромати. Також додаю столову ложку меду, можна додати, звісно, більше, тоді він буде солодший. Діти, звісно, захочуть солодший, щоб був, а мені подобається, коли не дуже солодкий, трошки такий з кислинкою. Відправляю, у мене є ось така штука у лимонадник і закидаю туди ось цю половинку дольками порізаної апельсина і також м'ятку. Перемішую, щоб аромати віддали свої, закриваю і ставлю охолоджуватись у холодильник. Також вирішила зробити ось тут таку зону для того, щоб лимонадник було куди поставити. У мене є ось така підставка дерев'яна, колись це мій братик зробив.
І я її привезла з собою. Поставила туди букетик, лимонадник, тоді буде зручно користуватися, бо у нього внизу такий кран. І розставляю свої баночки також сюди. Мені здається, що вийшла дуже таке красива ось ця зона.
Love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly.
Так, друзі, я знаходжусь в магазині. Який це магазин? T K Maxx. Трошки познімаю вам щось. Дуже мені сподобались плафони до ламп настільних. Раніше не бачила їх, це, напевно, якась новинка. вісімдесят злотих ось така більша, ще більша ось така є. Ем, вісімдесят п'ять. Такі цікаві візерунки. Так, подивимося, що тут є. Килимки. Сподіваюсь, музику не буде дуже чути. вісімдесят злотих. Ось такий килимок. п'ятдесят вісім сантиметрів на сто чотирнадцять. Гарненький, мені подобається такий. Вони такі м'якесенькі. Це дуже яскраві для дитячої кімнати було би гарно. Ось цей взагалі такий одразу асоціація з там, де попугай. <laughs> Десь з якимись такими краями. шістдесят чотири злоти зараз по акції, а так був вісімдесят. Розмір шістдесят вісім на сто чотирнадцять також. Ось такий є. Гарненький теж візерунок. сімдесят шість злотих або вісімдесят п'ять також. Розмір сорок п'ять на сто чотирнадцять. Шкатулочка така скляна. шістдесят вісім злотих, була вісімдесят п'ять.
Так, тут крісло, це все я вам знімала вже була в якомусь відео. Я дивлюся, щось новеньке, що може побачу. Так, це в нас що? Немає ціни. Дивіться, які цікаві, не знаю, чи стільці, скоріш всього, підставки під вазони якісь, або кавові столики малесенькі. двадцять євро. А, ось, дев'яносто п'ять злотих. Дуже цікаво зроблено. Як тут дерево і з чимось залите дерево. Це взагалі як під каміння зроблене. Може це, ну, дуже таке легеньке, не знаю. Може це не камінь, може ось камінь. вісімдесят злотих ось такий. Так, тут різна сіль. Гімалайська сіль, морська сіль. Теж морська сіль. Я, до речі, чула, що гімалайська сіль насправді дуже шкідлива, бо вона не справжня гімалайська сіль. Не знаю, чи це правда, чи ні. Цікаве таке щось. Не знаю, що це таке. Тут різні вкусняшки, якісь всякі приколюхи. Посуд, моє улюблене. Подивіться, яка гарна тарілка. Таких три листочка. п'ятдесят злотих. Такі керамічні мінажниці. Ось тут теж. Зараз дістану акуратно. Ось така. п'ятдесят п'ять злотих. З фігурними такими. О, ось таку ложку побила я свою. тридцять злотих коштує. Це дуже велика. Я би хотіла щось таке, як в мене було поменше. Біленькі тарілочки, класика. А ось така ще на чотири є мінажниця. п'ятдесят п'ять злотих.
Ось такі є. Класно, для якихось снеків можна, для соусів щось подавати. Прикольно, тут такі від більшої до меншої. Тут ціна сорок злотих, а ось ця п'ятдесят злотих. Ось є ще в вигляді сердечок. Красивенькі. Теж п'ятдесят злотих. Ось ще зверху знайшла таку цікаву у формі якогось бантика. п'ятдесят злотих теж. Це щось подавати, бо тут і ложка така, і тарілка п'ятдесят злотих. Тут палички, це щось для китайської кухні, напевно, чи для японської кухні. Бо палички є і ось така ложечка. О, дивіться, які цікаві бокали з візерунком. Гарненькі, п'ятдесят злотих. У наборі три штуки. Все так тут стоїть, що якби я добре не що побачила, би я могла потягнути і побити. Ось такі, дивіться, блакитні. Також цікаві, тридцять злотих коштують. Ось такі. Але це пластик, а виглядає як скло. Дивіться, яка сковорода класна. На відчуття така прямо міцна-міцна. дев'яносто злотих. Made in Italia. Прямо така класна. Для млинців, напевно. Так, дощечки я вам також показувала минулий раз. Вже не буду повторюватись. Оця якась новенька така цікава, гарна. сто п'ятдесят злотих. Ну, це дуже дорого, як на мене. Дивіться, які керамічні класні каструльки. Ось тут ось так виглядає. Ой, клас. Я прям таку хочу. Зараз пошукаю ціну. Ось, вісімдесят п'ять злотих. Є ще ось така велика. Це ідеальний розмір. Так, різні форми для випікання. Good Vibes Only. Прикольно. шістдесят, а, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят злотих.
Тут для випікання різні ось такі форми, желізні. О, ще по цій стороні знайшла. Ось такі теж класні керамічні, шістдесят злотих набір з двох штук. Дуже завишена ціна, мені здається. тридцять злотих, ось така є керамічна. Глиняна, прям кераміка, глина. Глиняна, я сказала би. Менші є, більші. О, ну це зовсім велика. вісімдесят злотих. О, дивіться, яка цікава. Це взагалі велика, дев'яносто п'ять злотих. Така на велику сім'ю щось приготувати. Ой, клас. Це така цікава з ручечкою маленька. Ось ця з ручкою теж червона. Але всі такі важкі, такі серйозні. Килимки різні на стіл. Гарненькі. Серветочки такі, о, ці цікаві. Такі літні. Тут їх скільки? Шість штук в наборі, а коштує, ого, вісімдесят п'ять злотих. Ну, це дуже. Ну, це магазин не із дешевих, але якщо щось тут є по акції, то можна знайти щось таке, знаєте, що немає в інших магазинах і дешевше. Но без акції, то задорого. Ще ось тут побачила бокали, дивіться, які класні. Як мило, які гарні. тридцять п'ять злотих. Клас. Є ще ось такі, це для шампанського, напевно, тридцять п'ять злотих. Є ось такі з камінчиками, ці переливаються прямо такі. Якщо видно, може, у камері, ось так вони переливаються по тридцять злотих. Я завжди, коли заходжу в магазин, ось цей T K Maxx, беру ось цей шоколад. Це найкращий шоколад бельгійський, який тільки я їла коли-небудь. Так, друзі, зайшла в магазин Stradivarius. Зараз тут багато знижок. Хочу собі щось подивитися. Взяла ось такі шорти, оділа. Тільки, мені здається, ці трошки малуваті, зараз вдягну більше трошки розмір. Футболочку взяла ще ось таку поміряти, але бачу, що мені не подобається вона за маленька. У мене плечі широкі, то бачу, що по плечах вона мала. Зараз буду іншу міряти. Я тут багато набрала речей.
Ось оділа вже більші. Не знаю, вони, типу, напевно, шорти спідниця, бо тут зверху сідають гарно. Ось. А ось тут внизу таке, як знизу як спідничка. Мені якось так, не дуже. Зараз поміряю там ще спідничку взяла собі. Ця спідничка мені подобається. Така гарненька, і мені подобається, що ось тут знизу шорти. Тобто, якщо десь вітер чи що, то не боїшся, що щось буде видно. Дуже класно, що під низом шорти. Я люблю такі спідниці, шорти. Ніби так йдеш в спідничці, а під низом шортики. І все, нічого не видно. Тільки ця футболка мені не подобається. Зараз поміряю іншу до цієї спіднички. Ось така кумедна футболочка з зайчиком. Ну, це вже сидить краще. В принципі, мені подобається. Така ніби дитяча, але гарненька. Ось ця футболочка мені подобається. Гарно лежить. Тут дуже гарний такий блискучий малюночок. І личить до цієї спіднички. Така трошечки довгенька, неї можна заправити в спідничку, наприклад. Звичайно, собі біленька, простенька футболочка. Так, і ще ось таку оділа Лос-Анджелес Сіті. Теж, звичайно, простенька, біленька, гарненька. Так, тут у нас супчик, тут макарончики і тут макарони.
Що ти хочеш, кажи. Давай.
Прийшли в такий м, заклад поїсти, тут все на вагу. Набираєте на тарілку їжу і просто вам важать по одній ціні все. Зараз якраз ми попали в час, коли мінус п'ятдесят відсотків. двадцять п'ять злотих вийшло нам ось такі дві тарілки. Тут і салатики, м'яско, картопля. Словом, все, що хочете, набираєте. Навіть вареник <laughs> ось одного взяла. На завершення кава з Макдональдсу.
Це чоловіка з молоком, це моя. Не пам'ятаю, як моя кава називається. <laughs> Забулась, неважно. Згадаю, напишу. А, ось написано Flat White. О. А чоловіка кава з молоком. І цукор тросниковий. Владік захотів K F C. Ми поїли ось там, де я показувала, а він буде K F C їсти. Ми не любимо K F C, воно гостре. Ага, це курочка. Це що?
I'm lying helpless on the floor. It's how we spend our days. It's tragic in so many ways. I stumbled to the door. I couldn't take it anymore. I took a leap of faith and then I was gone. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly. Maybe, maybe, maybe.
Так, покажу вам, що ми все-таки купили. Я взяла лише ось цю спідничку, що я вам показувала, приміряла шортиками під низом, бо вона гарно сиділа. Ця спідничка зараз була на знижці шістдесят п'ять дев'яносто, здається. шістдесят шість злотих, можна сказати, а була сто. Це магазин Stradivarius. І взяла там же ж футболку, ось цю, все-таки зупинилась на цій Лос-Анджелес. Мені сподобалось, бо тут вишито ось це, воно нікуди не дінеться при пранні. І ця футболка не була на знижках, вона коштувала ось п'ятдесят злотих майже. Це магазин Stradivarius. Так, чоловіку купили ось таку футболочку. Це в магазині Adidas. Вона сто злотих коштувала, там, здається, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Така євро дві тисячі двадцять чотири. Також ось таку взяли. Це вже в магазині ми брали T K Maxx. Така чисто чорна з рукавчиком. Е, теж зараз знижок там багато. Це, ну, там фірмені всі, де, речі такі продають. Вона була вісімсот тридцять в якомусь магазині фірменному, не знаю якому. сто тридцять п'ять зараз взяли за, по знижці її. І ось така Лондон. Ось такий рукавчик. Ось така фірма. І ця, здається, теж так, сто тридцять п'ять, а раніше була п'ятсот сімдесят п'ять. Ось так. Дуже класна якість. Теж чорна. Тут такий воротничок гарненький. І також взяли ще йому шортики ось такі чорні Adidas. Вони були шістдесят п'ять, а раніше сто шістдесят п'ять. Такі легенькі, хороші на літо. І також ще Шльопки. Це також в магазині Adidas, напевно. Так? Магазин Adidas. Яка їхня ціна? І Владіку взяли футболку в магазині Group. Футболка була п'ятдесят злотих ось. Розмір S. Ну, вони така вел... сто один? А, шльопки сто один. І футболка ось така. Яскрава така. Тут змій. Мені то не дуже таке подобається, але... Так, п'ятдесят злотих. Така чорна.
I got love, love. I got love, love. I got love, love. I got love.
Мені здається, що кому-кому, а Мішельці найбільше сподобалися наші покупочки.
Money gets you everything, but it don't make me happy. It's not the reason.
Пів дев'ятого ми тільки додому добралися. Зайшли ще в український магазин. Ого, гримить. Дуже класний дощ почався. Е, якщо поряд ми з магазином українським, то обов'язково заходимо, бо Владик дуже любить ось ці кальмари. Я теж люблю, в принципі, але стараюся їх менше їсти, бо вони дуже сольоні. Е, кальмари взяли. Далі взяли квас. Я вже сто років не пила квас. Це Оболонь виготовляє. Бачите, край походження Україна. Дуже смачний квас, мені сподобався. Це на розлив. Сухарики. Куди ж без сухариків? Флінт. Такий з грибами. І ось такий з буженіною. І все, більш нічого не взяли. Хотіла ще взяти креветки, але сказали, що ще вчора закінчилися, бо там дуже смачні креветки. І ціна хороша. Наш з чоловіком дуже смачний обід. Будемо з ним їсти. Варенички наліпила з сиром кисломолочним, солодким і з полуницею разом. Дуже смачно буде. Такі вони <laughs> величенькі в мене вийшли. Бо готувала на кулінарному каналі для нього в дорогу на роботу варенички з просто сиром. Ну, а на обід зробила ось такі поїсти, бо такі немає сенсу готувати йому на роботу, бо вони не будуть лежати. Їх потрібно одразу з'їдати. Тому ми зараз смачно обідаємо. І вам, якщо їсте, також бажаю смачного. Завезла вже в чоловіка на роботу, заїжджала ще на закупи, дещо йому купила там з собою на роботу взяти. І взяла додому ось такий кавунчик. Зараз буду його різати, сподіваюся, він солодкий. Також взяла ще ось такі, я не знаю, як це перевести, типу якийсь персик такий, напевно, вид персика. М'ягенький. Бо щось так хочеться якихось фруктів таких соковитих. Тому зараз буду куштувати.
Four feet on the stripes in the Alabama Highway. Out there in the open, just a wishing.